Понад сімдесят білорусів віддали своє життя за Україну, борючись із рашистами. Світлини загиблих розмістили в білоруському домі, який відкрили у Львові.
Сёння беларусы — гэта другая нацыя ў свеце пасля па колькасці пасля украінцаў, якія ваююць у лавах З С У свету, што беларусы тут, беларуская нацыя тут, ва Украіне, плечо-плеч з украінцамі стаяць на защите всего цивилизованного света от Российской империи.
Сьогодні білоруси – це друга нація в світі після українців за кількістю солдат, які воюють у лавах З С У. Білоруська нація тут, в Україні, пліч-о-пліч з українцями стоять на захисті всього цивілізованого світу від Російської імперії. І ця нація буде брати участь у побудові вільної, незалежної Білорусі.
І гэта нацыя будзе прымаць удзел у пастраенні вольнай незалежнай Беларусі.
Керівник фонду «Вільна Білорусь» Олексій Францкевич каже, після російської агресії в Україні Білорусь покинули сотні тисяч місцевих мешканців. Усі вони поїхали за кордон. Білоруси дуже бояться нинішнього режиму Лукашенка і часто після приїзду в іншу країну соромляться зізнаватися, звідкіля вони.
У Беларусі працягваюцца рэпрэсіі, кожны дзень людзей садзяць за лайки, дизлайки беларусаў, якія падтрым, не падтрымліваюць расійскую агрэсію.
В Білорусі репресії. Щодня людей саджають за лайки, дизлайки, за те, що не підтримують російську агресію.
Рэпрэсіўны механізм, ён настолькі раскручаны, да, што любая форма пратэста, да, яна э, искореняется ў зародышы.
Репресивний механізм настільки розкручений, що будь-яку форму протесту зупиняють ще у зародку. Щодня відбуваються арешти. На сьогоднішній день в Білорусі десятки тисяч активних людей ув'язнили на десять-двадцять років в тюрму.
На сённяшні дзень в Беларусі десяткі тысяч палітзняволеных, якія атрымалі сроки там дзесяць-дваццаць гадоў.
В Білорусі не відмінена смертна кара.
У Беларусі не адменена смертнае пакаранне.
Відтак білоруси шукають притулку у світі. Один із таких у Львові на Клепарівській, двадцять один. До слова, в білоруському домі також хочуть організувати школу, де навчатимуть білоруською.